Шановні студенти, проголосивши декларацію про державний суверенітет України, незалежність та самостійність в економічній сфері, Україна тим самим започаткувала самостійну митну політику та своє митне законодавство. Його значення при здійсненні зовнішньоекономічних відносин та міжнародного співробітництва важко переоцінити. Розвиток економічної активності населення України, різке посилення міграційних процесів та гуманітарних зв'язків, міжнародного туризму та зовнішньої торгівельної діяльності дали поштовх для становлення митного права на нових засадах. У той же час прозорість кордонів створює передумови для економічних злочинів і підриву національної економіки, що активно проявляється в сучасний період. Цілями вивчення курсу «Митне право» є вивчення історії розвитку митної справи та митної політики України, вивчення предмета митно-правового регулювання, систематизація знань про митно-правові відносини та взаємозв'язки митно-правових норм та інститутів. А володіння студентами знань охоплює, в свою чергу, основні положення теорії і практики митно-правового регулювання зовнішньоекономічної діяльності, визначення цілей, підстав і порядку проведення особистого огляду, аналіз правоохоронної діяльності митних органів. Ну і основними завданнями для вивчення даної дисципліни являються, перш за все, освоєння основних форм і методів реалізації повноважень митних органів та їх посадових осіб, з'ясування організаційно-правових та технічних заходів, що здійснюються митними органами при митному оформленні та митному контролі, формування уявлення про порядок переміщення товарів і транспортних засобів через митний кордон, визначення цілей, підстав і порядку проведення особистого огляду. Для ефективного вивчення студентами курсу «Митне право» потрібно першочергове засвоєння ними таких дисциплін, як теорія держави і права, конституційне право, цивільне право та процес, кримінальне право та процес. Після вивчення курсу студенти повинні знати основні поняття і загальні правила митної справи, а також уміти застосовувати здобуті знання на практиці. Бажаю успіхів!